Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію. тринадцять членів виконавчого комітету зареєструвалося. Засідання виконавчого комітету повноважне. У нас є сто чотири проекти рішень в загальному порядку денному і додаткові проекти рішень. Один проект рішення від юридичного департаменту додатковий і ще шість проектів рішень від служби у справах дітей. Від юридичного департаменту додатковий проект рішення пропоную поставити після питання сорок першого, перше додаткове, а питання з другого по сьоме з додаткового переліку після сто четвертого. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний. За тринадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань. Перше питання про погодження плану розвитку ка пе «Луцькводоканал» на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки та інвестиційної програми ка пе «Луцькводоканал» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нові редакції. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Наступне. Про затвердження переліку соціальних послуг та категорії осіб, яким надаються такі соціальні послуги, умови та порядок їх надання комунальною установою «Хаб Ветеран». Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Третє питання про затвердження положення про сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа новій редакції. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Прошу, будь ласка, Бойко Петро Павлович. Доповідає Макарова Олена Петрівна, заступник директора Департаменту культури. Запитуйте, Петро Павлович.
Олена Петрівна, хотів вас запитати. Дивіться, я читаю додаток до рішення виконкому, і от тут в загальному положенні є такий пункт. Ну, я читаю. Поховання у секторі військових поховань підлягають військовослужбовці і так далі, так далі, так далі, які були зареєстровані або проживали не менше п'яти років у населених, населених пунктах Луцької міської територіальної громади і так далі. Скажіть, оце число п'ять років, я вважаю, що то ну, трошки несправедливо, а якщо людина тут проживає, наприклад, зареєстрована чотири роки, ми вже в деякій мірі, ну, так як ділимо наших військовослужбовців, це одне питання. І друге, От е, там е, далі по пункту, е, що не підлягають захоронення родичі тих е, загиблих військових. А якщо, наприклад, е, хтось хоче з родини загиблого військового підхоронити до дружини, до батьків, до дітей, це як питання?
Щодо п'ятирічного терміну перебування у Луцькій міській територіальній громаді, це рішення було затверджено в попередній редакції положення про сектор військових поховань і вирішено його не змінювати. Щодо того підпоховань, все відбувається за побажанням родин. Якщо родина хоче зробити таке сімейне поховання, вона може зробити це не на секторі військових поховань. Все за бажанням сім'ї, все обговорюється з сім'єю. На секторі це заборонено.
Дякую. Ще запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Прошу, будь ласка, Бойко Петро Павлович, виступайте.
Шановні колеги, ну я розумію, десь це, напевно, лягає на бюджет міської територіальної громади, але я вважаю, що тут не потрібно ділити там п'ять років чи чотири роки. Я взагалі пропонував би оце слово менше п'яти років взагалі забрати з цього проекту рішення і в такому вигляді прийняти.
Ті, хто не були зареєстровані. Якщо людина зареєстрована в територіальній громаді, це може бути і рік, і півроку. А це ті, хто не зареєстровані, але приносять підтверджуючі документи, що вони або знімали квартиру, або працювали на наявності підтверджуючих документів.
Петро Павлович, у нас же ж все життя ця норма. Весь час, скільки існує алея почесних поховань, у нас ця норма існує.
Жодних проблем з цим не було.
Дякую. Так, ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги населенню, майно якого постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Шановні колеги, у нас тут ідуть е, питання від четвертого по сьоме. Всі вони стосуються майна, яке постраждало внаслідок терористичних актів диверсії, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Чи можемо голосувати як однотипні? Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування з четвертого по сьоме включно.
За тринадцять. Рішення прийнято. Наступне питання про проект програми «Вода для здорового майбутнього» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Доповідає Смаль Борис Анатолійович, директор департаменту економічної політики. Борис Анатолійович, розкажіть нам коротко про цю програму, тому що вона нова, нова для нашого міста, для нашої громади. Давайте послухаємо, що пропонує нам ця програма.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Дійсно, програма нова. Зараз не лише новітні світові технології дозволяють впроваджувати те, про що йтиметься в цій програмі, а й е, умови фінансування дають надії на те, що ми зможемо, маючи е, програму таку, залучати в тому числі грантові і вигідні кредитні кошти на реалізацію програми. Програма передбачає, спрямована на три основних напрямки. Це забезпечення питною водою заклад, закладів освіти, встановлення в них питних фонтанів, встановлення в багатоквартирних будинках, вірніше на вході в багатоквартирні будинки додаткової системи очистки води, яке забезпечує пом'якшення видалення відхо-, і доочистки, а також встановлення в окремих навчальних закладах локальних очисних споруд, це про сільські території в навчальних закладах йдеться, де зараз їх немає. Це три основних напрямки. Якщо ви звертали увагу на умови фінансування, то фінансування передбачене в основному, ну, не коштами бюджету. От тому я прошу підтримати таку програму.
Дякую. Чи є запитання? Виступ. Запитання. Денисюк Богдан Іванович, прошу.
Можна. Я, в мене не відклалася в пам'яті е, теза однієї із народних депутатів, яка зазначила про те, що у нас взагалі в мережах, е, згідно вимог Євросоюзу, вода не питна, а технічна. От. Чи можна охарактеризувати воду е, в Луцьку і чи вода майбутнього, будемо говорити, дозволить привести критерії питної води до тих вимог, які е, вимагає Євросоюз? Таке от.
Я думаю, що Віктор Миколайович Гуменюк, він у нас присутній, дасть відповідь на це питання. Віктор Миколайович, надайте нам, будь ласка, інформацію щодо цього питання.
Доброго дня, дякую за запитання. Дійсно, ця новина трішечки так, як то каже, сколихнула суспільство, але вона більше є політичною. Людина, яка це озвучила, вона навіть не озвучила нормативний документ Європейського Союзу. Я хочу сказати, що для міста Луцька європейська директива, вона є абсолютно є прийнятною, немає нічого там страшного. І ми виступаємо за те, щоб в Україні дійсно прийняли відповідну директиву, і ми тоді всі рухалися в цьому напрямку. Тому що директива, перш за все, передбачає дійсно стандарти води, які по великому рахунку відповідають тим стандартам, які зараз діють в Україні, але при тому випадку, коли вона буде Україною прийнята, там є зобов'язання і чіткий контроль щодо необхідності впровадження, модернізації, оновлення і сучасних технологій на водоканалах. А ця позиція суперечить всій логіці уряду, який зараз здійснюється, стримування тарифів і зробити все, щоб е, якість води залишалася на там довоєнному рівні і нічого не покращувалося. Тобто це парадоксально.
Віктор Миколаївич, але ми ж рухаємося і без директиви. Розкажіть про, про станцію очистки води, яка у нас на Дубнівському водозаборі.
Ми рухаємося без директиви. Так.
Давайте.
Е, ми вже зараз реалізовуємо надвеликий проект, який за тридцять років це перший такий масштабний проект, який буде на найбільшій станції водопідготовки води Дубнівському водозаборі. Впроваджено дві сучасних технології очистки води. Це так звані напірні фільтра, які будуть побудовані на технології Culligan і Кревакс польської компанії. Culligan – це є найбільший виробник в світі систем до очистки води і очистки води промислових масштабів. Це американська компанія. І у нас вже зараз тривають роботи по складанню однієї станції. Вже відбувся тендер і будуть роботи по системі резервуару накопичення води. І в наступному році ми почнемо відкриті фільтра по інш-, зовсім іншій технології до очистки. Таким чином ми суттєво покращимо якість води, яка буде виходити з наших насосних станцій.
Продовжуй час, будь ласка.
Тому що ми заберемо залізо, ми заберемо марганець, ми суттєво покращимо систему дезінфекції і знезараження питної води. Тому ми вже в цьому напрямку рухаємося, і для Луцька страху європейської директиви немає. На сьогодні в Луцьку вода є придатною до пиття, її можна пити. Це питання людей лише чи пити, чи не пити. Для нас це не є ключовий показник, це не ті об'єми, за якими ми будемо боротися. Тому що люди споживають фізично дуже малий рівень. І наша основна мета – це санітарно-гігієнічне благополуччя. Це миття, куди йдуть основні об'єми води. Ця програма нам дозволить ще більше покращити і локалізувати існуючу систему. Ми не зможемо замінити навіть в перспективі на наступних десять років при наявності фінансування всі мережі, які є стальними. Ми цього фізично не зможемо зробити. І це місто, це розкопки, це складно, це поетапний етап. Тому ми певною мірою в мережах воду е, має додаткове забруднення вже коли вона виходить з станції до очистки. Коли ми говоримо про школи, у нас є пілотний проєкт двадцять друга школа, де поставлена додаткова система до очистки води для збалансування води для потреб дитини, тому що дитина потребує трошки іншої води. І воно користується дуже великим попитом, тому що діти п'ють воду, там організована система питних фонтанчиків, які є прийнятні для дитини, їй цікаво це робити. Це не прості крани, це дуже гарна атмосфера, де вона п'є цю воду. І плюс система забезпечує всі потреби води для приготування їжі.
І ці проекти їх хоче профінансувати ЮНІСЕФ. Ми повинні дати цю можливість, і ми повинні прагнути, щоб в всіх школах був організований такий е, реж-, питний режим, щоб дати збалансовану воду, вже якісно. Що стосується багатоквартирних будинків, так, цей проект є важливим, тому що ми повинні дати су-, дати суспільству е, вже на вході в будинку мати додатково очищену воду, щоб люди мінімізували е, витрати, наприклад, на е, хімічні миючі засоби.
Продовжуй час.
У нас е, вода вся свердловин, і вона має підвищений вміст заліза і жорсткість. Вона в межах нормативу, але вона створює певні проблеми, дискомфорт для людей. Тому практика повинна бути, що на вході в багатоквартирні будинки, де замінені всі труби, де є П Е труба, повинна вже бути локальна система доочистки, щоб всі люди користувалися цією послугою, а не кожен окремо індивідуально купляв дуже дорогі системи доочистки, не контролюючи їхній рівень, не розуміючи, що він купує, він ще таким чином інколи собі навпаки гірше робить. Ми, ми хочемо це все контролювати і привчити людей змінити цю культуру. І що стосується по цій програмі системи очистки локальних споруд, це каналізація. Ми маємо зараз тридцять, більше тридцяти сіл, які доєдналися до нашої громади. Там є навчальні заклади, там вчаться діти, школи модернізуються, оновлюються, робляться гарні фасади, але там вигрібні ями. Це неприпустимо є, тому ми також хочемо, знайшовши хорошу технологію ірландську, яка вже працює більше ста років, компактну, мобільну, з дуже малими вимогами, дуже швидкий монтаж, яка дозволить локально очищати воду вже, ну, стічну до європейських стандартів. Тому ми на європейські всі стандарти дивимося якби за, і це підтримуємо, тому що ми тут ризиків для Луцької громади не бачимо взагалі, а тільки думаємо, як навпаки ще покращити і вдосконалитись.
Дякуємо. Дякую. Думаю, більш ніж вичерпна відповідь.
Дякую.
Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. Дев'яте питання. Про передачу продуктів харчування та одноразового посуду з балансу виконавчого комітету Луцької міської ради на баланс департаменту освіти Луцької міської ради. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Десяте питання. Про реєстр на отримання дотації за молодняк великої рогатої худоби коштами субвенції з обласного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
За тринадцять рішення прийнято. Питання з одинадцятого по тринадцяте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю на голосування з одинадцятого по тринадцяте включно. За основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. чотирнадцяте питання про затвердження рішення комісії щодо розгляду питань про співфінансування для придбання житла. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. п'ятнадцяте питання про представлення до відзначення почесним званням «Мати героїня». Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. дванадцять за. Рішення прийнято. шістнадцяте питання про оголошення конкурсу з визначення робочого органу. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. сімнадцяте питання про продовження договору на перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер двадцять вісім Івана Корсака, Івана Газюка. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. Шановні колеги, з вісімнадцятого питання по двадцять третє у нас йдуть питання житлові. Чи є необхідність кожне питання окремо розглядати? Можемо розглядати як однотипні. Немає заперечень? Немає. Ставлю питання з вісімнадцятого по двадцять третє включно на голосування за основу і в цілому. За дванадцять рішення прийнято. З двадцять четвертого по двадцять шосте питання можемо розглядати як однотипні. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є необхідність доповідати? Запитання, виступи, зміни, доповнення немає. Ставлю з двадцять четвертого питання по двадцять шосте включно на голосування за основу і в цілому.
За дванадцять рішення прийняті. З двадцять сьомого питання по питання тридцяте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування з двадцять сьомого по тридцяте включно на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийняті. Питання з тридцять першого по питання тридцять дев'яте можемо розглядати як однотипні. Питання стосуються звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Більшість питань щодо соціальної реклами служби в військових частинах, а також е, інформаційна кампанія «Кібербезпека фінансів». Ставлю на голосування з тридцять першого по тридцять дев'яте включно на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийняті. Сорокове питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. сорок перше питання про затвердження висновку служби у справах дітей про підтвердження місця проживання малолітньої Бортник для її тимчасового виїзду за межі України. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу комісії з добору членів Координаційної ради комунальної установи Інститут розвитку міста Луцької міської ради. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.